Як зробити день веселим? Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Живе у лісі хижак дикий, душить кури і індики, має довгий рудий хвіст, а зовуть всі його Лис. Так, малята, це загадка про лиса. Давайте запишемо слово лис за допомогою звукових фішок. Передусім нагадаємо, як ми позначаємо голосні звуки. Так, вірно, фішкою у вигляді чорного кружечка. А як ми позначаємо приголосні звуки? Однією рисочку. Тож починаємо. Промовте ще раз слово лис. Лис. Скільки звуків у цьому слові? Вірно, малята, три. То нам потрібна схема на три клітиночки. Який перший звук? Л. Який він? Приголосний. Ми позначаємо його рисочкою. Визначаємо другий звук. И. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Так. Назвіть третій звук. С. Який він? Приголосний. Позначаємо його рисочкою. Так, малята, а давайте складемо речення зі словом лис. Ну, наприклад, про те, де живе лис. Дуже гарно. Лис живе у лісі. Так, ось нам відразу і з'явився ліс. Ось так. Так як у нас зараз зима, то й ліс у нас, який, малята? Зимовий. Так.
Скажіть, будь ласка, а які слова схожі дуже в цьому реченні? Хто здогадався? Так, лис та ліс. Який перший звук у слові лис? Промовте його чітко. Л. А зараз будьте уважні, який перший звук у слові ліс? Л. Л. У слові лис приголосний вимовляється твердо, а в слові ліс приголосний звук Л вимовляється лагідно, м'яко. Тверді приголосні, вони вимовляються з серйозним ротиком, стуленими губками, і ми їх позначаємо однією рисочкою, стулений такий ротик. Л, так? А ось приголосні м'які вимовляються ніжно, лагідно, ніби з посмішкою, ніби наші губки трішечки розходяться в посмішці. Ось, і тому позначаються двома рисочками Л, Л, твердий приголосний і Л, м'який приголосний. Отже, від сьогодні ми приголосні будемо ще поділяти на тверді та м'які малята. То зараз іще й послухайте, будь ласка, казочку про м'який приголосний. У далекій країні Звуколяндії якось голосний та приголосний гуляли, ось, та побачили незнайомця, ось такого. Цей незнайомець був чомусь дуже схожий на приголосного, але й відрізнявся. Чим він відрізнявся, малята? Так, ротиком. Приголосного був одна рисочка, а цього незнайомця дві рисочки. «Добрий день, — мовив приголосний. — Ти дуже схожий на мене, але трішки не такий, тому що в мене ротик одна рисочка, а в тебе аж дві рисочки. Чому так?»
Добрий день і тобі, відповів незнайомець. Я справді дуже схожий на тебе, приголосний, але я й сам не знаю, чому це в мене ротик дві рисочки. Може, твій друг знає? Мене звуть Голосний, бо я вмію голосно співати. Ось так. А, О, У, И. А мій товариш приголосний, не вміє співати пісень, але вміє шипіти, свистіти, ричати, гикати та мичати. Я так само не вмію співати пісеньки, але вмію рикати ось так. Р, р, і свистіти, щ, щ, мичати, мі, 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 кректати, хі, хі. І мене також називають приголосним. Можливо, ти і приголосний, але не такий, як мій товариш. Ти трішки інакше вимовляєш звуки. Усе зрозуміло, я здогадався. Ти приголосний, вимовляєш усе твердо, тому тебе будуть звати твердий приголосний. А ти незнайомець, вимовляєш усе дуже лагідно, м'яко, тому тебе будуть звати віднині м'яким приголосним. І тому у тебе з'явилася ще одна рисочка. Мені дуже подобається таке красиве ім'я, відповів м'який приголосний. І відтоді в країні Звуколяндії з'явилося три товариша: голосний, твердий приголосний та м'який приголосний. Ось така казочка про мешканців країни Звуколяндії. Тож тепер у нас з'явилася ще карточка для позначення м'якого приголосного звука, малята. Давайте зробимо звуковий аналіз слова ліс і з'ясуємо його місце. Отже, промовте слово ліс. Скільки звуків у цьому слові?
Три. То нам теж потрібна схема на три клітиночки. Будьте уважні і визначте перший звук. Будьте уважні. Л, Л. Який це звук? Приголосний, м'який. Ми його позначаємо двома рисочками. Так, малята. Який слідуючий звук другий? І. Який це звук? Голосний. І ми його позначаємо кружечком. Визначаємо третій звук у слові ліс. Це звук С. Який це звук? Приголосний, а саме приголосний твердий. І ми його позначаємо однією рисочкою. Віднині обов'язково додаємо до характеристики приголосного, чи твердий він, чи м'який. Для того, щоб закріпити різницю між твердими та м'якими, пограємо в гру «Знайди пару». Я вам називаю твердий приголосний, а ви спробуйте підібрати йому товариша м'якого приголосного. Зрозуміли, малята? Починаємо. Н. М'який приголосний буде в парі. Ні. Повторіть. Ні. Так. З. М'який з. С. М'який приголосний. Сі. Сі. Т. А м'яко ті. Ті. Розтягуємо губки в посмішку. Так, Д. Це твердий, а м'який Д. Дуже добре. Л, а м'який Л. Твердий приголосний, слухаємо уважно. С. А м'який як буде звучати? Ці. Ці. Повторіть декілька разів. Молодці. Для слідуючої гри нам потрібні картки, фішечки для звукового аналізу. Так, потрібно взяти три карточки. Кружечок, одна рисочка та дві. Зараз я буду промовляти слово. Ваше завдання визначити перший звук, назвати його і показати, якою карточкою ми його позначаємо. Ну, наприклад, слово осінь. Перший звук О.
Потрібно показати відповідну картку. Зрозуміли, малята? Так, слідуюче слово. Дощ. Перший звук Д. Місто. Перший звук М. Позначаємо двома рисочками. Холодний. Перший звук Х. Позначаємо однією рисочкою. Україна. Перший звук У позначаємо кружечком. Вітер. Перший звук В позначаємо двома рисочками. Аркуш. Перший звук А позначаємо кружечком. І останнє слово килим. Перший звук К позначаємо однією рисочкою. Так, і зараз нас чекає робота над чистомовочкою. Ми пам'ятаємо, що скоромовки, чистомовки, віршики дуже добре тренують наш артикуляційний апарат. Тож чистомовочка наша пов'язана з борсучком. Повторюйте разом зі мною. Із, із, із. Борсучок в нору заліз. Ди, ди, ди. Наступили холоди. Ить, ить, ить. Борсучок, борсучок тут міцно спить. Ни, ни, ни. Аж до самої весни. Мої розумники малята пам'ятають, що борсучки впадають в спячку взимку. Так, сьогодні, малята, за допомогою веселих чоловічків ми закріпили знання про голосного та приголосного звуків, а також познайомилися з м'яким приголосним звуком, а також з фішкою для його позначення. Малята, я дякую вам за увагу і до зустрічі!